Друзі, а якщо ви хочете подивитися це відео, то е- рекомендую вам зараз <laughs> його поставити на паузу і е- пригадати, здається, це шістнадцята частина інтерв'ю з Михайлом Євгеновичем, з нашим майстром, з моїм колишнім учнем, де е- він розповідав про найкоротші свої ігри і казав, що, ну, звісно, там він ставив у турнірних іграх дитячий мат зовсім слабким суперникам, коли був ще дитиною. А потім він казав, що він ставив мат у захисті Каракан, і ви, я там наосліп розповідаю, що це за мат. Ось поставте те відео і наосліп е, самі зрозумійте, про що я вам зараз покажу. Тут не буде нічого секретного, це просто, я ж кажу, я тут сиджу біля лікарні, чекаю, поки вийде моя дружина з сином, тому ось так. Хтось скаже, сходжу з розуму, хтось, а е, мені байдуже, хто що скаже. Мені здається, що я нічого поганого не роблю. Так ось, друзі, про який мат казав Михайло Євгенович. Я сподіваюся, що ви поставили на, на паузу те відео і дивилися. Ну, тобто, це ось така е, відома матова е, комбінація у захисті Каракан. Ну, як комбінацію це назвати не можна, пастка така дитяча. Ферзь Е два ходять білі. Хід, звісно, дуже-дуже страшний, тому що слон, <laughs> слон, уявляєте, слон, який важить три умовні одиниці. Ну, давайте представимо це. Три умовні одиниці. Тобто це слон, він важкий, три важить. І тут йому на ногу стрибає такий громадний, у три з чимось рази важча фігура стрибає слону на ногу. Це нормально? Звісно, ці, це ненормально. І, звісно, цей хід не може бути дуже гарним, але так грали, грають, і е, розраховуючи на пастку, і у бліц так грають, бо іноді чорні ходять автоматично кінь в шість. І так виграв одну, мабуть, з перших турнірних партій у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому чи п'ятдесят другому році, я не пам'ятаю, один з найсильніших шахістів свого часу, Пауль Керес, виграв у польського майстра. Ось я не пам'ятаю прізвище, це моя провина, Чернатовський, Чернауцький, щось таке. Це Арнаутський у Одесі вулиця. Я, бачите, в мене все вже Арнаутська, я ходжу, ходжу по Одесі, там Арнаутська, Арнаутська. Ось так. А, ну, зараз, звісно, це я не Одесі, але коли ходжу по Одесі, Арнаутська в мене дуже часто, е, чомусь я на неї потрапляю. <laughs> Так ось, ну, звісно, ви всі бачите, що білі тут ставлять ось такий е, симпатичний спертий мат. Е, так, друзі, е, це пастка, яку Звісно, вам потрібно знати, але, чесно кажучи, після, наприклад, кінь D, D на F шість у чорних ніяких проблем немає. Ці варіанти білим, ну, переваги, звісно, не несуть. Навіть я бачив тут експерти з захисту каракан грають Е шість. Е, це теж нормальний хід. Друзі, ну, потрібно вивчати такі пастки для початківця? Звісно, не завчаючи, не намагаючись навіть на них грати, а просто щоб е, е, бути більш сильним, більш е, ерудованим шахістом, так? Друзі, ну ось таке коротеньке відео. Пишіть якісь коментарі, пишіть якісь побажання, підтримуйте канал, і ми будемо працювати для вас.